Я перша, хто переступив поріг нашого нового дому, і одразу зрозуміла, що тут нам буде затишно і добре. Тут все, як я люблю. Така простора кухня, де завжди тепло і смачно пахне. Вранці вона наповнюється сонячним промінням, що лоскочить носик ароматом кави. І хоч кофеїн це не моє, я дуже люблю прокидатись під звуки кавоварки, потягнутись і йти снідати. Тут є світла вітальня, де я люблю полежати на дивані після продуктивного дня. Хоча, коли вся сім'я збирається разом, іноді мені залишається місце лише на підлозі. Але я не ображаюся. Для мене головне, що ми всі в купочці. А коли залишаюсь вдома сама, іноді медитую біля вікна. Це особливий час тільки для мене. Це дуже впорядковує думки. Тут все, що так необхідно нам для нашого комфортного життя. Багато місця і є особистий простір для кожного. Ну добре, з особистим простором я трохи перестаралась. Але, на відміну від всіх інших, я завжди вдома.